Всіх вітаю, з вами Марія, всім вам гарного настрою та приємного перегляду. І давайте розглянемо сьогодні, з ким потрібна обережність. З вашого оточення, хтось з людей, ну, може, то на роботі, може, хтось близький до вашої оселі, до вашої сім'ї. Дивіться, звертає увагу філіжанка. Мені показані дві людини, жінка та чоловік. Над чоловіком, знаєте, є ідея якась, він аж загорівся цією ідеєю. І на нього так, знаєте, як через плече дивиться жінка. Чоловік не дуже високий зростом, а жінка така пишна пані, така, знаєте, ну, така гарна, пишна пані. Він більш такий стрункий поряд з цією жінкою. Обережність тут потрібна саме в тому, що якщо людина хоче чогось досягнути по своїх бажаннях, то треба б на рота замка повісити, бо вже якесь бажання було розплескане язиком, і в людини нічого не вийшло. Тут треба, якщо хочеш щось робити, то робити тихенько, просто робити, а потім вже, коли щось вийде, розповідати. Бо заморожується ось ця жінка, як гляне на цього чоловіка, то все, ну можна вже більш нічого не робити. Далі, в особистому вашому житті, слухайте, тут прямо от ключа дають людині і кажуть, рота на замок, <laughs> зачиняй. Просто от, ну, не можна. Хтось є у вашому оточенні, це може в сім'ї, може з сусідів, може хтось з близьких друзів, знаку зодіак Скорпіон. Ось ця людина, з цією людиною просто от не треба взагалі ніяких ваших там досягнень, ніяких мрій обговорювати. Просто от людина, взагалі мені людина як трошки як скалічена, в чомусь є в цієї людини каліцтво якесь. І людина відчуває себе, знаєте, от неповноцінною.
Тут треба робота з психологами, з цією людиною, бо людина цю свою, ну, це своє відчуття, вона, знаєте, от не в те русло відправляє. Тут все йде на заздрість, на ненависть, на такі от відчуття, знаєте, які взагалі-то не допомагають ні людині, ні оточуючим. Тут з'їда себе і оточуючих поряд з собою людей теж. Тож, ну, будьте уважні з такою людиною. Ви вже помічали якісь такі неприємні речі у спілкуванні з вами, їх бадалі більше буде, на жаль. Тут дійсно треба допомога цій людині, допомога фахівця. Треба звертатись по цю допомогу, бо там накопичується цих таких внутрішніх негараздів. Далі показаний мені, от не знаю, хто це, або жінка, або чоловік, людина дружньо до вас налаштована, у людини на теперішній час не дуже з грошима, і ця тема людину, знаєте, от бентежить, але дивіться як. Тут такий, ну, знак такий є, там, ну, якісь магічні були. От я, чесно кажучи, дуже-дуже не люблю, коли у загальних філіжанках таке показують, але не маю права замовчувати такі, ну, взагалі замовчувати інформацію. Тільки про військових я можу замовчувати зараз, щоб ніяк там їм... Ну, бо різні люди слухають ці відео, і не всім можна щось чути. А от тут от я кажу, але дивіться, це ж не для всіх. Тут ситуація, коли у людини у певний час життя от все й немов стало. Ну нічого, от не рухається взагалі нікуди. Тільки, от знаєте, як у тупік зайшла людина і все, рух припинився. Є люди, ну, дружньо налаштовані до цієї людини, є люди, які навіть з якимось співчуттям, це з родини люди, які і хотіли б допомогти, але не можуть, ну, нема можливості допомагати. І ось тут людина, яка Взагалі-то тут треба чиститись. Ну, це треба до когось звертатись, хто робить такі штуки, хто знається на цьому, бо тут за спиною у цієї людини стоїть якась жінка, і вона як бовкнула щось, і щось там зробила навіть, прочитала щось. От знаєте, як услід начитала. Показан мені 41, це вік людини. Показана свічна магія, щось там робилось, начитувалось на чорну свічку. Ну, більш я тут нічого не бачу. Давня робота. Вона 7 років буде працювати. Я не знаю, я вам не можу сказати, в якому році вона була зроблена. Але тут вже пройшов деякий час. Це не свіжа робота, це робота, яка вже певний час вона відпрацювала. Ось так. Я бачу, як з кимось, це, як, знаєте, людина платила, вона не сама по собі робила, а як комусь платила, і щось було зроблене. Далі, тут ситуація, я вже щось інше розглядаю. Тут ситуація, коли комусь з вас треба вміти працювати зі своєю радістю. Ви доволі, ну, скажімо так, у вас вдача легка. Ви успішна людина, і ви, от ви як чогось хочете і починаєте прагнути там робити, не просто так там хочу, і воно з'являється. Ні, ви щось робите, ви просуваєтесь до своєї мети і ви досягаєте її. Є поряд з вами людина, навіть дві людини, але на одну звертають особливу увагу. Та інша людина, вона, як, знаєте, може, вони десь там разом ходять. Тут людина, яка щось просить у вас час від часу, там, дай мені те, там, дай мені інше, і ви даєте. Ну, бо, ну, як, людині треба, ви даєте. Ви доволі така щедра людина, ви не жадібна людина, вам не шкода. Ось з цією людиною треба бути обережним або обережною, бо тут, знаєте, як за ваш рахунок трошки людина піджива.
Так, далі. Дуже такий, здається, що чоловіча енергія, а там воно, ну, здається, чоловіча. Дуже людина така, знаєте, швидка, непосидюча. Все швидко-швидко робиться, щось там пригадав, щось там намедикував собі і побіг. Обережно чому? Бо якщо в нього щось, знаєте, от людина щось там собі намислила, і якщо щось не виходить, то тут якось, знаєте, як на ваші плечі буде лягати його невдачі. Ну, тобто він буде виказувати, він буде свій поганий настрій на вас перекладати. Ось саме з цим треба бути обережною, бо мені показано, ви вмієте, взагалі-то ви вмієте ну, вже сприймати цю людину. І вам легше стає, коли ви з якоюсь усміхненою жінкою поспілкуєтесь, вона якось вас переналаштує, і вам вже легше. Там може бути жінка там, чи з родини вашої, чи то подруга якась близька. Але бувають дні, коли, от, знаєте, от, може ви не в настрої, може ви там не виспана, там, чи ще щось, втомлена. І от він якось так наговорить, наговорить вам, і вам дуже, дуже так складно від себе ці образливі слова відкинути одразу, ну просто не звертати на них увагу. Бувають такі дні, коли ну, зовсім ніяк не виходить. Дивіться, комусь з вас треба бути обережною людиною, бо у вас є мрія, ну така, знаєте, перспективна мрія. Всі шанси є до того, щоб вам цю мрію здійснити для себе. Але я бачу просто як чорний кіт. Чорний кіт, бо це чоловік якийсь. Він виглядає тут як чорний кіт. Він як переходить вам дорогу. От філіжанка про те, що якщо хочеш чогось досягти, помовчуй. Не розплескай язиком свої мрії, бо хтось позаздрить, хтось, знаєте, ви як той птах, який тільки зліта. І цей чорний кіт просто намагається вас схопити.
І є якась жінка поряд з вами, яка вам час від часу говорить, що ну не розповідай, ти просто роби, не розповідай нікому, що ти хочеш. Вона намагається якось вас закрити від цього чорного кота. Це може бути ваш якийсь друг, там, може родич якийсь, ну, з якимись заздрощами до вас, до вашої вдачі. Ну, я думаю, що почули, правда? Потім зверніть увагу на роботі, з ким вам там треба бути обережним або обережною. Є людина, яка <laughs> на розум приходить, пам'ятаєте, мультик такий був, а баба Яга проти. Оце воно. Людина, яка, знаєте, от треба, якщо якісь прагнення невигідні цій людині, от якісь просування, якісь, ну, знаєте, от вдача буде зарахована комусь іншому, і ця людина не зможе стати поряд і сказати, я теж до цього причетна або причетний. Я теж тут ну, щось робив або робила. Бо я не знаю, хто там, чоловік або жінка, ну, мені так не вказують тут. Людина хитра, людина, яка останнім часом багато чого потайки робить. Знаєте, от робить щось там, робить собі, а потім всі дізнаються, як то кажуть, знаєте, а от де ділась, да? А там поїхала ж ти, чи поїхав, а де там щось там, а взяла ж там і в роботі ця річ. Ну, от щось таке, знаєте, коли поки не, от люди зіштовхуються з чимось, з якимось складнощами, і стає зрозуміло, що це не без участі цієї людини. Останнім часом щось відвертаються від цієї людини, якісь такі ображені люди відходять від цієї людини, бо не розкривається мені, хто це. Ну, може, для когось чоловіка, для когось жінка, це ж ви ж всі різні, і у вас різні ситуації. Так, для когось з вас якийсь мені вагончик тут показаний, десь ви там їздите, він як маленький такий, вам треба бути обережними, слідкувати за якимись новинами стосовно цього вагончика. Я не можу зрозуміти, що то за вагончик такий. Якщо хтось розуміє, про що я кажу, будь ласка, напишіть мені, бо аж самі цікаво.
Так, ФАБ, ФАБ, фабрика, може, щось так написано, не розумію, ФАБ. Ось тут треба обережність, щось ви ходите, думаєте, може, то абревіатура якась, може, якось вони розкладаються, ці літери. ФРБ, не ФБР, ФРБ, ось так ще можу це прочитати. Або ФДБ. Бо тут, ну, якось літера, яка посередині, вона така, знаєте, і так, як я повертаю філіжанку, то вона трошки змінюється. Тож я вам всі варіанти <laughs> зачитала, а там ви, може, хтось з вас своє почує. Далі, по роботі ще звертають увагу на чоловіка, який як два обличчя має. Взагалі-то показує себе людиною, знаєте, такою дуже-дуже спокійною. Насправді він таким не є. Людина, знаєте, така собі, от він нібито й допоможе, але потім <laughs> мізки з'їсть своєю допомогою. От пам'ятаєш, а от ти тепер мені винний чи винна за ту допомогу. Ось така людина. Тобто тут, знаєте, на гачка можете натрапити від такої людини, потім буде вас смикати зі своїми якимось справами, що, типу, що ти там винний чи винна мені. Далі дивлюсь. Тут пошепки з кимось ви якісь ситуації обговорюєте. Чоловік та жінка мені показані. За вашою спиною є людина, яка, знаєте, от тут взагалі-то нічого такого між вами нема. Це більш дружні стосунки, які просто от, ну, люди нормально між собою спілкуються, якісь підказки один одному дають, якась така, знаєте, ну, невелика якась допомога, а таке щось у дрібничках один одному допомагають. І дивіться, є людина, яка от час від часу як помічає якісь ваші такі розмови, як на півтон розмови, знаєте, не вголос, а так, нібито, щоб інші не чули. І може собі таке навигадувати про вас, а там того і близько нема. І буде потім плескати своїм язиком і вважати, що таке побачила, таке знає, що там ви що, я тепер все знаю. Нічого не знаю насправді.
Так, і ось тут. Ось тут хтось з вас може звернутись до майстра. Щось, я не знаю, щось людина повинна чи зробити для вас, чи надати якусь інформацію для вас. Це більш стосується вашого особистого життя, вашої оселі. Потім так будете дивуватись цьому. Щось людина таке зробить. Знаєте, от нібито вам не такий результат потрібен. Ви не на те були налаштовані. Ну, нібито, може, вам щось інше обіцяли, а воно як. Дивіться, літери ВК мені тут показані. Це або ваш ініціали, або тієї людини. Така підказочка. Так, і зараз, може, ще щось, а може вже тут і ні. Давайте, тут нема вже більш нічого, я тут роздивлюсь ще і буду вас відпускати. Якщо там разом зі мною хтось каву п'є, то смачненької вам кави. Дивіться, тут для когось з вас інформація такого плану. Жінка, яка хвилюється за дитину, яка, зараз трошки я роздивлюсь, або тут вчителя обирає, або зараз трошечки, трошечки. Трошки воно мені не зрозуміла інформація. Дивіться, якісь два варіанти, я так розумію, що два варіанти або два періоди. І вам показані тут дві людини, може ще й дві людини. Тут не поспішайте обирати, бо зараз у вас як нема відповіді, хто саме вам потрібен. Бо тут ще буде й третя людина, і вона вже більш світла для вас. І вона вже більш знайде спільну мову з вашою дитиною. Бо взагалі-то оті обидва, які от ви зараз на них так задивляєтесь, ви думаєте, що це саме ті люди, які вам потрібні. Вони мені, знаєте, у вас дуже світла дитина. Дитина, з якою дуже не Вибачте, я не хочу образити, але ну, так воно показано. Не дурна дитина, але їй треба уваги більш приділити, аніж готові приділити оті два фахівця. Вони більш швидкі, вони більш заточені на більш швидкий результат. Тут трошки інакша ситуація, тут результат обов'язково буде, зміни будуть, але потрібен фахівець, який відчує дитину, який побачить в дитині саме той потенціал, з яким треба працювати. Тут потрібна, ну, така, знаєте, допомога от фахівця-фахівця, розумієте, не просто фахівця, а такого з великої літери фахівця, того, хто вміє перевтілюватись з вчителя на більш, от, знаєте, на співбесідника, на того, хто вміє на спільній мові розмовляти, щоб дитині було цікаво. І ось ця допомога дійсно закінчить, ну, тобто це буде зроблено так, що дитині легше буде зрозуміти, про що йдеться мова, що їй треба, ну, за чим робити, да, на що треба звертати увагу. Тобто тут треба бути обережною при обранні саме, може тут, дивіться, це я такий приклад взяла, що може це про навчання. Це може стосуватись чого завгодно. Це може стосуватись, наприклад, фахівця там медичної галузі чи ще щось. Ну, я думаю, що там ви зрозуміли свою ситуацію. Пліткарство. Ось про це каже філіжанка, не треба. Ви, хтось з вас, <coughs> вибачте, займається пліткарством з людиною, яка от потім десь далі несе все, що ви кажете, і не так, як ви кажете, а так, як, знаєте, тут навіть не так, як запам'ятовує, а так, як почула. Тут людина чує те, що хоче чути, а не те, що ви кажете. Ось цим треба теж бути обережною. Літера А тут є. Зараз, хвилиночку. Літера Л є.
Тобто перекручує щось, змінює інформацію і таке може наговорити. Ні, більш не бачу тут підказочок літер, тож, ну, я думаю, хтось почув для себе інформацію. Тож на цьому я завершую. Всім дуже дякую, хто подивився. Маю надію, що ви щось корисне для себе почули. І маю надію, що, може, хоч настрій у вас піднявся. Якщо навіть нічого не почули для себе, то не так вже й погано, може, поряд з вами дійсно гарні люди. Бо я цього вам дуже бажаю. Бережіть себе, свої сім'ї, пишайтесь собою, своїми сім'ями і своєю країною. І все буде Україна, все буде дуже-дуже добре. Дочекаємось цього. На все добре, побачимось в наступному відео. Всім пока!